Добрий день всім, мої шановні глядачі. Я трошки закутаний, бо у нас мінус чотири, для цього регіону тут дуже холодно рахується. Значить, приїхав я на роботу у тепленьку кабіну, тому що вчора не забув наставити пічку, тому вона вже тут годинку вся прогріла до мого приходу. І е, така ситуація, що в районі обіду маю е, розгрузку десь за дві години ходу звідси. А на е, показнику палива не дуже багато вже в баках залишилося, кінець тижня. Тому волію зараз сьогодні поїхати на заправку, де ми заправляємося двадцять п'ять кілометрів звідси, е, щоб потім, коли повернуся з вигрузки і буду грузити на понеділок, не тратити зайвий час, бо скоріше всього то вже буде вечір. Щоб не їхати двадцять п'ять кілометрів за пальним з вантажем, мені дійсно треба відчепити напівпричеп. Е, так, власне, як я вам розказував у попередньому відео, що буде можливість, покажу. От якраз, власне, така можливість і склалася, і відчіпав я його не спеціально, е, не спеціально, вірніше, для вас, для відео, а дійсно мені потрібно це зробити. <clears throat> Значить, що про причеп? Причеп у нас зараз завантажений, всередині по документах двадцять п'ять тонн. Там без, без сто кілограм, здається, двадцять п'ять тонн. Я не знаю, багато чи мало це. Для нас то нормально, ми так їздимо і більше їздимо. Цих двадцять п'ять тонн розміщені на тридцяти семи місцях. Тобто повністю, у моєму випадку, тридцять сім європіддонів на землі тільки стоїть. Вантаж не однорідний, але розподілено менш-більш нормально, так як повинно бути, зараз не про це. Про це зараз інше. Якщо вам прийдеться відчіпляти, відчіпляти причеп навантажений, то все ж таки я вам рекомендую заглянути всередину, що і як там завантажено. Звісно, якщо вже ви вже з ним приїхали, якщо ви його десь забрали, хтось вам його віддав, вантажили інші люди і ви не бачили, то якщо він геть неправильно завантажений, то ви відчуєте по поведінці машині не на дорозі. Тобто, якщо він навантажений так неправильно, аж не рекомендовано його відчіпляти, це просто критичні вже е, неправильності, так скажу, то однозначно вам буде дуже складно з ним їхати, машину буде кидати, машина буде е, Взагалі, мало, е, ну, складно. Одним словом, то зараз ми не про це, я просто не хочу віддалятися. Ви, ви це зауважте. Але мушу це сказати, при тому, якщо ви відчіпляєте прицеп, який не ви вантажили, і не знаєте, що там всередині, дивіться, щоб він був завантажений менш-більш. Менш-більш там не означає, що вже десь там пробиває якусь вісь. Це вже дурниці при відчіплянні, щоб він був завантажений рівномірно. Ну, власне, всередині, думаю, все сказав. Е, давайте вийдемо на вулицю, е, де холодно, і е, приступимо. А, ще що мушу сказати, що йдеться зараз, дивіться, про... Е, я буду в процесі відчіплення казати, що, е, що відноситься до одного випадку, а що до іншого. Тому що два випадки вантажного, вантаженого причіпа відчеплення. Одне, що приїхав колега і вам на парковці треба перечепитися, тобто він буде без тягача знаходитися три хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин. Тобто тут е, деякі нюанси, які я буду розказувати, можна було би й опустити, тому що один відчепили, зараз другий відразу під'їде. Я ж хочу вам розказати випадок, коли вам прийдеться відчепити сильно навантажений напівпричеп, і ви не знаєте наскільки. Тобто це від кілька, е, від кілька годин до кілька діб. Тобто, може він там буде стояти три дні, може буде стояти тиждень. Тобто ви повинні передбачити те, що з ним буде відбуватися, коли він навантажений буде там стояти. Ми розглядаємо варіант, коли ви його відчіпляєте надовго, не на п'ять хвилин. Це важливо врахувати. Відразу скажу, бо потім можу забути, оці коментарі, які чотири роки вже мені <laughs> йдуть на <clears throat> заведені автомобілі, розетки відключати, не заключати, мені рекомендували, автосервіс, мені дядя казав, мені на парковці розказували, згорить А Б С, зависне А Б С. Е, хочете, пишіть, ну всі кажуть, блогери, коментуйте, коментуйте. Ну, не чекайте від мене відповіді, бо я в ці дурниці, в ці легенди просто не то, що не вірю. Я переконаний, я говорив з розумними е, людьми, які то будують, е, і, власне, під'єднання розетки А Б С нічим не, від'є-, не відрізняється подача е, току на, <clears throat> на причеп від е, тої подачі току, яка відбувається у момент е, увімкнення запалення. Тобто ток і так, і так піде. Тобто ці легенди, які ви наслухалися на паркова, на парковках, е, най лишаються з вами. Хочете глушіть, хочете заводіть, е, до мене з цими питаннями не звертайтеся. Окей, вже довго дуже наговорив, побігли працювати. Так, рухаємося до задньої частини. І перша процедура, що я рекомендую зробити, повністю опустити пневмопідвіску.
Звісно, у момент цієї процедури тепер нагрузився сильно замок, тому що тягнуло тягач, тягач у нас стоїть на стояночному тормозі. Вертаємося в кабіну і розгальмовуємо причеп. Чуємо ривок такий, що я чуть не впав з ніг. Він вирівнявся. І залишаємо його. Вертаємося у нас знову до крана і гальмуємо, гальмуємо наш напівпричеп. Беремо пульт, задаємо підняти і підіймаємо не більше десяти сантиметрів. Стоп, достатньо. Наступний крок – ноги. Хочу сказати, що я не знаю, чи молоді водії знають, що в такому положенні завжди ручка крутить вам достатньо легко, ну, оберти до швидкості. Але, звісно, коли ви упретеся в поверхню, ви не зможете вже крутити. Є ще інше положення, редуктивне, яке дуже повільно рухає ноги, але ви можете підняти навіть десять тонн своїми руками. Працює як домкрат. Як я й казав, уперлися в землю, тоді ще бодай би чверть оберта. Якщо ви ось так оту ручку запхаєте або витягнете туди всередину, ось так всередину, бачите, зайшло, тоді передача нічого не відбувається, але йде набагато редуктивна. Чуєте, шипить тягач, тому що я його підіймаю дуже повільно. Тобто, якщо вам важко крутити, то користуйтеся цим. Глянемо, як у нас роздавило колесо, бачите? Тому що дійсно вантажу достатньо багато. А тепер йдемо до замка. Настав його час. І подивимося, чи його не закусило.
От я і не можу витягнути за одним разом. Буває таке, і то корисно для вас, що так буває. Треба розгальмувати ще тягач. Просто вернулися в кабіну і зніміть з гальмів на кілька секунд. Нікуди він вам не поїде, тому що загальмований напівпричеп, не бійтеся, нікуди не поїде. Йдемо попробуємо ще раз. Добре, замок відкрили. Тепер беремо пульт і приопускаємо. В принципі, можна просто залишити у транспортному положенні, і тоді воно вернеться, розгрузиться. Але для не дуже таких е, водіїв з досвідом я рекомендую ось так опускайте і дивіться, допоки ось так щілина появилася. Бачите? Появилася ось тут. Допоки ви не зробите таку щілину, не, невелику, тобто сантиметр, бачите, тільки почало відриватися, я відразу зупинив опускання. Багато ні, тому що він зависне на пальці. Зависне на пальці, не схоче їхати, бо буде погане щеплення з дорогою. Тепер можемо рухнутися трошки допереду, щоб добратися до наших магістралей. Так, рухаємося. Ой, двері не закриті. І я зняв з гальмів, і він свариться. Рухаємося легенько допереду. Оп, достатньо. І можемо вже собі лишити, щоб потім не забути, у транспортне положення поставити наш тягач. Ось так то виглядає. І ось так то виглядає, бачите? Ми підіймаємося і починаємо працювати. Не кажіть мені, треба червону знімати спочатку. Немає абсолютно ніякого значення, якщо ми користуємося червоною кнопкою, так званою, тобто гальма стоянкові на півпричепа. Тут вже немає тоді ніякої логіки, який шланг ми будемо знімати перший, а який другий. Все, можемо їхати на заправку. Потім покажу вам ще, як чіпляв. Що це дає, бо будуть однозначно запитання. Опустивши усі подушки, у вас при тому, як причеп під вантажем буде втрачати повітря, а втрачають повітря усі, в принципі, трошечки, навіть нові.
Ну, ідеалу не буває. Тому він не буде нагружати тормозні супорти, він не буде тягнути ноги. Плюс це дає велику, велику користь для стабільності, якщо це вітер, якщо це, можливо, ви в кораблі відчіпляєте його, навіть такі роботи є. Тому, опустивши його просто на відбійники, не слухайте ніякі легенди, які вам розказують, що від цього псуються, мовляв, оці подушки, діапреси, вони нормально складуються і все, все в них там окей. Без повітря він стабільно ніякої нагрузки вже дати не може після того, як буде сідати. Плюс до того, як і у першому випадку я вам казав, задумайтеся, що опустивши повністю ззаді, крутити ноги значно менше треба, тому що всю платформу, я розумію, що передня частина не так сильно сідає, тим паче ми трошки підіймаємо тягач, але десь там і вони, ноги трошки наближаються до землі, опустивши задню підвіску. І крутити нам менше, навіщо нам їх витягувати на величезній відстані. Це плюс. Тепер ще важлива річ, яку я, можливо, повинен був сказати на початку, але забув. Перед тим, як його відчіпляти, добре подивіться, де ви це робите. Завантажений прицеп не можна відчіпляти на е, поганих покриттях, е, недостатньо твердих. Тобто звичайний асфальт навіть у е, такий неякісний, у дуже жарку погоду може просто дістати великі сліди такі від отих ніг. А якщо ми говоримо про ґрунтову поверхню, е, ви можете відчепити на суші, е, у суху погоду, а пройде дуже сильний ливень, і ви, ваші ноги залізуть навіть на метр в землю. От на, при, коли ми збираємо помідори, у нас були такі випадки, що хлопці лишали гружені прицепи на полі і залазили так, що бортом сідав, оцим пальцем сідав просто-просто на землю. Тобто над цим будьте уважні, вибирайте поверхню тверду і вибирайте поверхню достатньо рівну, щоб не було нікуди схила. Дивіться добре, що в момент, коли ви зупинилися, щоб де ноги, наприклад, не попала решітка каналізаційна для стоку води. Навіть таке може бути. Тоді одна нога сяде нижче і все буде на перекос. Не бажано таке робити, то не корисно ні для рами причепа, ні для безпеки взагалі його відчіпляння. Тобто ви вибираєте достойне і правильне місце і пророблюєте оцю процедуру, котру, власне, ми щойно проробили. Їдемо за пальним, повернемося і будемо його чіпляти.
Окей, повернувся я до свого напівпричепа і хочу два слова буквально сказати, бо у минулому відео дуже сильно мене розкритикували, що я протягнув і розмастив все мастило з сідла. Першим ділом, подивіться, як виглядає сідло. Диві-, читайте вище, хто е, дивився мої відео у минулі роки ще про то, як я змазую сідло і скільки на ньому має змазки. Тут трьохповерхових тортів немає, і так воно не почищене, але воно з мастилом, але його рівно стільки, що видно металу. Тепер дивимося на наш напівпричеп, який я постійно протягаю сюди. Звісно, тут білою салфеткою не протреш, але ні про які тут залишки мастила, яке буде падати на кабеля, е, і всі ці речі тут ви не побачите. Звісно, мої рекомендації ви не мусите виконувати, це тільки рекомендації. Тому, якщо ви хочете, от дивіться, наприклад, бачите, дивіться, дивіться, рядом поряд стоїть оце ваш напівпричеп, а оце мій. Тому, якщо ви так мастите, те, що я роблю двадцять років якось в одному стилі, доказує мені то, що вже пізно мінятися. Я ні з ким не дискутую. Я його тягну, тому що воно у мене відносно в лапках чистеньке. І причеп у мене буде чистенький. А якщо ви мастите трьохповерхові торти, то будьте обережні, опускайте, піднімайте, щоб не зняти мастило. Тут немає чого знімати. Окей, поїхали чіплятися. Отож, перше, що робимо, відкриваємо віконечко і пробуємо під'їхати під нас напівпричеп. Значить, дивіться, е, тут змінитися висота його не могла, тому що, ви пам'ятаєте, ззаді ми опустили, навіть якщо пройшов місяць, якщо ноги в землю не залізли, про що я вам говорив, але для гарантії можете трошки спокійно, як ви кажете, щоб не змазувати мастило, щоб не змішити, на два-три сантиметри опустити нижче, щоб бути точно, що зайде без контакту в передній частині. І починаємо заїжджати під наш напівпричеп. Ось так. Лишимо собі місце, щоб підчепити магістралі. Побігли, подивимося, що там. Бачите? Ось так виглядає. Знов таки, немає значення, який кабель, тому що у нас напівпричеп загальмований.
А Б С на заведеній машині. Розвіюємо міфи і легенди. Ай, що ж так тяжко. Окей. Беремо пульт і підіймаємо до контакту. Досить. Без нагрузки. Тільки контакт і вже достатньо. І починаємо рух назад. Так, вмикаємо задню передачу і починаємо рухатися назад. Все, був, не був характерний звук. Зараз побачимо. Підемо, подивимося на ручці, на запобіжник. Той, вірніше, це не запобіжник, це сигналізатор. Сигналізатор закриття замочка. І дивимося. Червона кнопочка у минулих відео, як кажуть, читай, читай вище. Я роз-, розказував, бо вже мені знову розказували у цьому відео, що треба лізти під низ, дивитися на щось там. Червоний індикатор зайшов, сховався за корпус сідла. Значить, замок закрився правильно. Тут ні в якому випадку тепер не починаємо крутити ноги, бо будемо дуже сильно мордуватися. Вони у нас навантажені. Оскільки ми вже тут на вулиці, то давайте вернемо на півпричеп у транспортне положення. Хоч могли ми спочатку підняти тягач, але це вже не має значення. Перед тим, як вернути у транспортне положення, спочатку ми його розгальмуємо. Розгальмуємо, щоб не напружувати тормозні супорти. Дивіться, бачите, повністю без повітря аж деформувався. І той, і той. І вертаємо у транспортне положення. І пішло повітря. Система наповнюється. Вертаємося до нашого тягача.
Беремо пульт і даємо також підняти. Йому трошки трудно, бо одночасно система несе навантаження, повітря потрібно і для напівпричепа, і для тягача. Тут вже можете піднімати, наскільки вам подобається, навіть і більше, для того, щоб ноги розгрузилися або навіть зовсім відірвалися від землі, щоб вам було легко їх крутити. Ну ось, ми бачимо, що наші ніжки відірвалися від землі. Можете, якщо дуже любите свій причеп, допоки він підіймає, затриматися у кабіні і розвантажити гальм-, гальма, тому що чую, що поскрипує все, але я стараюся робити пошвидше, тому що я вже тут дуже довго з вами, мені треба йти працювати. Так, ховаємо ручку на місце. На місце. Вертаємо у транспортне положення наш тягач і дамо йому трошки спокою, розвантажимо гальмівну систему. Не знаю, чи вам замітно, бо стабілізація камери згладжує такі ривки, щоб розвантажити задні гальма. Окей? Ми вже, як ви пам'ятаєте, зняли тормоз ззаді. Можемо подивитися, наскільки у нас навантажений напівпричеп. Навантаження майже максимальне, до шести одиниць. І можемо навіть їхати. Ще вам покажу, щоб ви були впевнені, що дійсно вантажу є трохи. Що ми возимо і як ми возимо. Що ми возимо, ви вже зна-, знаєте. Чекайте, щоб я не впав. Ось так. Ось так виглядає тридцять сім піддонів. Як ви бачите, на осях трошки важча продукція, а туди допереду знов такого самого гатунку. Отож, шановні глядачі, давайте підсумуємо. Вибачте, але такі речі не робляться дуже швидко, так як ви любите. Це не TikTok, бо можна щось упустити і щось розказати неправильно. Значить, у даній процедурі, як я казав, якщо ви перечіпляєтеся відразу з колегою, обмінюєтеся причепами на якійсь площадці, то вам не треба його опускати, тому що за такий час він ще не встигне сісти сам, від, не буде просідати від втрати повітря. То, я думаю, логічно для всіх зрозуміло. Я мав на увазі на відносно довгий період. Якщо ви все ж таки його відчіпляєте е, на довгий час, а як альтернатива тому, аби опускати його, ще можливо його розгальмувати. Тобто в такому випадку вже і зняти з е, стояночкового гальма червоною кнопкою і чорною кнопкою розгальмувати. Е, таке можна робити на безпечних місцях, де він сам дійсно не поїде. Але я знаю, що ви не дуже таке любите, бо дуже е, сильно прив'язуєтеся до безпеки, і, можливо, ви і праві. Тому що не кожному, кожному розкажи, коли рівно, але рівну площадку не кожен може оцінити і зацінити степінь ризиків. Тому такий спосіб однозначно, гарантовано підходить в будь-яких умовах на відчіплення на довгий період і не несе за собою ніяких абсолютно побічних ефектів і побічних, <laughs> скажімо так, пригод, пригод, нехай буде так. Добре, я буду закінчувати, бо вже, напевно, наговорив вам дуже багато. І буду їхати щось робити. Вам всім спасибі за увагу. До побачення, до нових зустрічей і тримайтеся. Па-па.